Вчора ми проаналізували бюджет святкування новорічних свят всіх регіонів. Взагалі вийшло більше, ніж мільярд гривень. Це святкування ялинки та піар влади щодо цього святкування. У мене одне питання до влади. Ви взагалі в церкві хрещені? Під час того, як гинуть тисячі хлопців кожного дня, також без реабілітації знаходяться в госпіталях тисячі, в очікуванні протезів, в очікуванні операцій, в очікуванні реабілітації. Як тисячі воїнів зараз мають пособіє, так називаємо, тому що це зарплатньою назвати неможливо, шістсот гривень, яких вивели поза штат. В цей час ви за неділю прогуляли один мільярд на ялинках. В дорогих костюмах в ста метрах від Алеї Слави, де фотографії загиблих українців, ви гуляли новорічні свята. Потім свої морди публікували за гроші бюджета в газетах, в виданнях та інших, щоб вас знали, щоб українці знали вас, блядь, покидьків в лице, хто гуляв і як Новий рік. В дорогих костюмах, блядь, напротив госпіталя ви стояли, блядь, і відмічали, сука, своє свято, ті ялинки запалювали. А в госпіталях куча хлопців вмирало. Скільки б могло життів врятувати цей мільярд, аби ви не зажгли ті вогники різдвяні та новорічні, не публікували би статей, а ці гроші, ці гроші направили б на перемогу. Взагалі вдумайтесь, що ви творите під час війни. Більше мільярду направити на святкування, блядь, ялинки та свій піар під час війни. В мене, в мене просто на вас нема вже слів. Ви дійсно не розумієте, що в країні війна? Чи вам настільки похуй, блядь, що як можна святкувати Новий рік, блядь, біля ялинки, танцюючи, блядь, коли на сусідній вулиці носять гроби з хлопцями? Коли вдови плачуть, блядь, Україна стоїть по коліна в сльозах та крові. А ви запалюєте ялинку. Ви взагалі, блядь, в здоровому глузді. Такої огиди до влади в мене не було ніколи. В мене враження, що взяли самих уйобічних людей, блядь, в світі і зробили з них владу в Україні. Оце те, що нам подарували олігархи. Оце те, що, блядь, вони зібрали по об'явах, сука, щоб вони посиділи в Верховній Раді і приймали їм яких законів. Оце ті мери, блядь, котрих назначили олігархи. Чи ви вважаєте, що хтось вибирав тих мерів? Ні. Вони все поділили, бля, і все. Вибори були для галочки, щоб ми, сука, спали спокійно. От тепер ми кушаємо ту ложечкою, сука, ото бідон того гівна, блядь, який самі наголосували.
Ну а влада це взагалі. Хлопці, на нулі, вдумайтесь, мільярд. Що б ми могли за той тиждень зробити, аби той мільярд пішов на перемогу? Вдумайтесь, скільки б, сука, ми могли спасти життів ваших, блядь, скільки хлопців. Ви ж це знаєте, ви ж їх в руках носите, блядь. Ті хлопців поранених ви носите в той багнюки. Скільки б ми могли спасти життів за той мільярд? Просто сидячи в окопі, спитайте себе. Так, це піздець, у мене теж нема коментарів.